Привіт! Ви на моєму каналі Кубай Бізнес, і сьогодні будемо знову говорити про Amazon, які взагалі є лайфхаки в двадцять третьому році, як можна, скажімо так, на чомусь зекономити. Відповідно, що зекономив, то заробив. Amazon постійно розвивається, постійно міняється, і ці лайфхаки, в принципі, вони і раніше діяли, але е, до них більш, скажімо так, прискіпливо відносили. Зараз трошки якось в цьому році менше за цим дивляться, відповідно, можна заробити трохи грошей. Один з таких самих цікавих, на чому можна зекономити, зекономити навіть можна до чотирнадцяти відсотків. Пояснюю, як можна зекономити до чотирнадцяти відсотків на продажах на Амазоні. Якщо вже у вас є аккаунт, ви вже торгуєте, і клієнти, які вже вас купили, наприклад, один чи два рази, неважливо. Неважливо, що ви продаєте, купили. Відповідно, ви вже відправляли товар клієнту і так далі, і так далі. Відповідно, дані клієнтські у вас є, але там не завжди є там номер телефона і, і, і так далі. Що ми робимо? Наприклад, коли, як взагалі зв'язатися з клієнтом так, щоб можна було йому продати інший товар, або такий самий, або допродати товар. Ми заходимо в ордер, той, що він вже залишав, є там таке уточнення доставки товару. І там можна, скажімо так, списуватися з клієнтом, уточнювати доставку. Спочатку в будь-якому випадку треба тільки уточнювати доставку, там всі діла. От ви продали щось, наприклад, треба зразу, як наші менеджери роблять. Тільки продався якийсь товар, клієнт його купив, по-любому ж є, скажімо так, дані, куди його відправити. І далі вже починається переписка з клієнтом через ту форму, через ордер, іде уточнити доставку, чи там правильні дані, там і так далі, і так далі. І помаленьку підводити клієнта до того, що у нас там ще якийсь товар є, може він хоче купити. І, звичайно, алгоритми Амазону дивляться, чи ви не хочете е, клієнта, ну, скажімо так, знати його інформацію, щоб потім з ним спілкуватися поза Амазоном. Це працює так і Амазон, і eBay, тільки там в eBay є трошки інша там система. Ну, суть в тому, що, наприклад, ви з ним там списуєтесь спочатку по доставці, і от цього року вже воно більш лояльніше стало, за цим менше дивляться, і тоді клієнту ви, наприклад, кажете, що от ми можемо там те-те-те купити, і потрошки підводити під те, щоб в нього взяти номер телефона. Коли він вам скине номер телефону, ми завжди його переводимо на WhatsApp, Тому що там Viber, Telegram майже ніхто не користується. Основний наш месенджер взагалі WhatsApp для роботи, ну, з клієнтами. І ви вже тоді на WhatsApp з ними спілкуєтесь. Відповідно, ви йому продаєте, він вам скидає або на PayPal гроші, або там на карточку, і ви економите чотирнадцять відсотків Амазона, тому що дванадцять відсотків сам Амазон бере, і ще два відсотка бере, ну, платіжна система, ну, тобто в загальному чотирнадцять відсотків. І все залежить, якщо ви переведете клієнта на WhatsApp, ми так дев'яносто дев'ять і дев'ять клієнтів робимо відсотків, тому що, ну, це дуже е, класно, і за те, що клієнт у вас залишається, в нього є, у вас є всі його дані, і ви йому постійно можете щось продавати. І це дуже круто, і ви вже не платите цих чотирнадцять відсотків, тому що будь-які маркетплейси роблять так, щоб ви не могли зв'язатися з клієнтом, тому що е, ви, е, ну, всім їм вигідно, щоб е, отримати відсотки. За рахунок того вони і живуть. От такий є момент, і таких моментів в цих маркетплейсах є дуже багато, тому що, ну, коли постійно працюєш, е, скажімо так, появляється навик, як це все правильно робити. Ну і далі буду знімати такі цікаві відео, що стосуються спочатку Амазона, далі інших маркетплейсів. Так що буде багато цікавих відео, підписуйтесь на канал, буде цікава інформація.